Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Четвер, двадцять сьоме квітня, ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков, я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги, ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube, підписуйтесь на YouTube канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете ставити запитання гостям наших ефірів і залишати коментарі. Звісно, найважливіші запитання будемо ставити тут гостям у студії. Кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні, ситуації на українських фронтах. Зараз з нами на зв'язку керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Пане Олександре, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Приєднався до підводно-космічних військ, як вже люблять жартувати, російський винищувач МіГ тридцять один, і це аж на півночі в Мурманській області сталося. А чи можна вже е, говорити про те, а що могло стати причиною?
Ну, взагалі, ви бачите, що за минулий рік, дві тисячі двадцять другий, наприклад, візьмемо, були численні катастрофи російських літаків, які були на території Росії. Я хочу нагадати, що в них були випадки падіння на житлові будинки, в них були випадки, коли взагалі два льотчики задихнулися і на сьогоднішній день немає встановлених причин. Був інцидент, який стався в Білгороді, ми знаємо. Це можна констатувати. І, до речі, офіційних причин, як таких на сьогоднішній день, крім позаштатних ситуацій, чи крім того, що вони називають головотяпством, недбалістю, там, що призвело до тяжких наслідків, немає. Взагалі скидається враження на те, що у них діє або диверсійна група, або група саботажників всередині, яка працює на те, щоб позбавити Росію якоїсь авіаційної своєї спроможності, насправді, тому що втрати літаків і військових гелікоптерів, вони доволі таки значні.
Ну, тобто не лише на лінії фронту чи близько до лінії фронту, а й далеко від лінії фронту, далеко, далеко, далеко на території Російської Федерації.
Ні.
Також повідомляється, що в Євпаторії якісь вибухи сталися і біля Санкт-Петербурга в районі військового аеродрому. А зараз багато є повідомлень про те, що наші тестують якісь уже більш дальньої дії безпілотники. Ми можемо припускати, що от воно аж до Пітера вже щось наше може долітати.
Може, більше того, я маю сказати, що зараз, мабуть, золотий час для того, щоб, тому що відкриваються перспективи для нанесення ударів по військових об'єктах ворога на території Росії. Тому що я вам хочу сказати, що, мабуть, зараз Крим з точки зору окупований, з точки зору насичення засобами П П О, він, мабуть, більш насичений, ніж Пітер, тому що Росія стягнула все, що могла стягнути, досить багато засобів, і тому вони оголили фактично територію Росії, яка на сьогоднішній день є, як на мене, дуже вразливою, і тому, якщо і тестувати, то зараз відкриваються найкращі перспективи.
Угу.
Добре, давайте тоді про нічну атаку на Миколаїв. Повідомляється, що це було чотири калібри і що вони влучали, по суті, в житлові будинки і в одну історичну будівлю якусь. Відповідно, а навіщо? Яка, яка могла бути мета у окупантів? Тому що калібри вважаються високоточною зброєю. От що ми маємо про це розуміти?
Очевидно, що неправильні проведені розрахунки, неправильно проведені зібрана розвідна інформація. Можливо, вони хотіли і кудись поцілити, можливо, теоретично, але не поцілили і вцілили фактично в райони житлової забудови. Це, до речі, не вперше, власне кажучи, буває, тому що вони орієнтуються і не завжди звіряють свою інформацію, орієнтуються по старим мапам іноді, і орієнтуються не по, не по інформації, яка фактично не була, що називається, не отримала до розвідування відповідні факти, і тому трапляються ось такі дані. Але для них же ж, в принципі, в будь-якому випадку результат досягається, якщо кудись влучає. У своїх звітах, в своїх рапортах вони напишуть, що вони влучили обов'язково і подадуть командування. А насправді, знову ж таки, як елемент ракетного терору, для них це теж підходить.
Ну так, куди не попала ракета, значить там і штаб Азова у них же це так виглядає приблизно в їхніх зведеннях. Давайте тепер до ситуації на фронтах. Все ще важкою залишається і найбільш напруженою ситуація в Бахмуті. Зараз уже розбирають, ну там в деяких звітах, по яких саме вулицях проходять вуличні бої. Там в самому місті вулиця Чайковського, то значить окупанти намагаються до неї наблизитись, то значить відходять ота залізниця, ну і траса нуль п'ять нуль шість. Це, по суті, єдине джерело е, постачання всього, що треба для, для гарнізону, який все ще боронить західну частину Марі... Маріуполя, Бахмута. Що ми маємо розуміти про ситуацію там?
Там тривають бойові дії. Я, ну, скажу так, що розбирати вулиці, по яких ідуть бойові дії, і зони, це насправді невдячна справа, тому що ситуація там змінюється по кілька разів на тиждень. Абсолютно змінюється, бо вона перебуває в динаміці. І сказати про те, що ворог має стовідсоткову перевагу, не скажеш. Але й сказати про те, що ми маємо якусь значну перевагу, теж не скажеш. І в цьому проявляється, власне кажучи, зараз те, що там відбувається. Я маю сказати, що російські війська дійсно застосовують величезний спектр засобів ураження, і артилерію, і авіацію, і живу силу, але і наші сили дають відсіч, навіть переходячи подекуди іноді в локальні точкові контратаки і успішні. Тобто можна сказати, що оборона Бахмуту триває, і що попри те, що ворог кидає значні сили, їм остаточно реалізувати задачі по захопленню не вдається. Я скажу, що навіть якби вони змогли фактично встановити контроль, над Бахмутом, над його руїнами, то мені здається, що подальше їхнє просування було б взагалі сумнівне. Їх би просто знищували в подальшому на околиці, зокрема наша артилерія. Тому ось така ситуація зараз в Бахмуті, фактично чи не єдина точка, де ворог ще зберігає такий наступальний потенціал.
Авдіївка і, власне, були припущення, що ворог може знову посунути на Вугледар, хоча в зведеннях цього населеного пункту, ну, точніше, він згадується, але, але про атаки там не повідомляється. Ширше, якщо говорити, от Донецька область, що ми там маємо розуміти?
Донецька область, якщо ми говоримо на сьогоднішній день, все зведено до атак в район, ну, Бахмут ми проговорили, Авдіївка і Мар'їнка. Активні наступальні дії, де намагається проводити ворог. Без успіху для себе, тому що, ну, ситуація складна, але вона контрольована силами оборони України. Якщо подивитися на Авдіївку, то плани фактично по оточенню Авдіївки, вони провалилися, можна сказати, так як і по захопленню. Але вони продовжують все одно, намагаються, пробують. Так само пройти е, далі на захід від Мар'їнки, е, прорубавши українську лінію оборони, що не вдається. Хоча там дійсно дуже складні умови, можна сказати, і там, ну, бої досить важкі тривають. Ось це три точки, де йдуть активні наступальні дії. По Вугледару було скупчення російських військ, це дійсно так. І, в принципі, тому і повідомлялося, що вони можуть вжити заходів до повторних атак, тому що було накопичення, зокрема, озброєння. І тому така інформація проходила, але зараз кидається на те, що, можливо, вони відмовились від цієї ідеї повторно спробувати штурмувати Вугледар, тому що, знову ж таки, можливо, ну, вже затямили, що ця спроба вона не буде успішніша, ніж попередня. А порешті, в принципі, ми бачимо, що ситуація зі штурмом Лиманського напрямку, вона призупинилася. Ми вже бачимо першу добу отримаємо зведення Генштабу про те, що активні наступальні дії призупинені. На на Лиманському напрямку йдуть просто артилерійські обстріли. І, ну, і зупинилось північніше, це вже не Донеччина, Харківщина, але Куп'янський напрямок. Тобто ворог звужує лінію фронту, вони не в силах вже тримати широку лінію фронту наступу.
Власне, про бої під Кремінною і в лісах тамтешніх теж є повідомлення, що там подекуди окупанти намагаються просунутись на кілька сотень метрів, в інших частинах цього, цього регіону, що називається, у передмість там Кремінної і лісів під Кремінною, українські захисники трохи посуваються. Це такі гойдалки, чи як ви це опишете?
Ну, це нормальна ситуація, вона характерна тим, що великий наступ російських військ захлинається. Це по-перше. Тобто, вони ж, ви ж подивіться, вони кинули насправді, щоб було зрозуміло, на захід від Кремінної, на Лиманський напрямок Росія кинула значне угруповання своїх військ. Там ще навіть, на цьому напрямку ще навіть зберігалися танки Т дев'яносто сучасні, які мало вже де зустрінеш на інших напрямках, а там вони ще були. Тобто ворог дійсно мав такі серйозні сподівання на цей напрямок. Перше, коли вони спіткнулися і побачили, що їх затримали, їм не вдається прорватися в Лиман, і вони застрягли в цих лісництвах, вони почали шукати інші альтернативні шляхи на Сіверськ і на Білогорівку. Ну і там затримали, тобто і там не дали пройти лінію оборони українські захисники. Вони знову таки перекинулись на лісництво, і там тривають ось уже, ну можна сказати, що це більш позиційні бої, тому що є локальне просування ворога, як ви правильно зазначили, на якихось ділянках, а є й локальна відповідь наша, коли ми контратакуємо і відкидаємо позиції ворога на кількасот метрів. Тобто це все ознаки якраз от саме позиційних боїв.
Добре, давайте кілька слів про ситуацію на півдні. Ми вже кілька днів не чуємо про щось, що відбувається, ну, наприклад, в Мелітополі, тому що раніше там часто щось вибухало, зараз, ну, принаймні, цього немає в зведеннях, але за останні дні з'явилося спочатку обережне припущення, а потім уже, ну, нібито і підтвердили, що якусь частину та на лівобережжі Дніпра у Херсонській області українські захисники змогли, е, що називається, туди зайти, закріпитися. Про Олешки ще не йдеться, як про населений пункт, який могли би контролювати українські захисники, але, в принципі, в ту сторону, ну, там, прогрес може в той бік розгортатися.
Може, і перспективи є, ну, але зараз ми бачимо, що, скажімо, давайте так, я треба ширше відповісти на це питання, буде зрозуміліше. Ситуація в чому? Ситуація в тому була, що коли українські війська деокупували Херсон, а російські війська робили ось такі дуже неприємні для нас вилазки, зокрема, мова йде от про острови якраз, і про крайню ліву, крайню лінію лівобережжя Херсонщини, Херсону, якраз по лінії міста Херсон. Що вони робили? Вони підходили, виставляли свої мінометні розрахунки і просто обстрілювали позиції не, не тільки українських військ позиції, а просто обстрілювали місто. От просто те, що вони роблять, використовуючи ось такі терористичні методи. Були вжиті заходи для того, щоб подавлювати ці точки. Очевидно, що якщо артилерія – це там від десяти-п'ятнадцяти кілометрів, то кілька кілометрів мінометів ніхто не міг дозволити, щоб вони таким чином діяли. Почались зачистки цих цих територій від мінометів. Друге, ворог проводив розвідку різними засобами там, намагаючись виявити наші позиції, виявити пересування військ і так далі. Це теж треба було подавити. Чим займалися наші сили спеціальних операцій, розвідка, інші підрозділи, там навіть тероборона, яка була задіяна, підрозділи Збройних сил тероборони там так само. Тобто вони це все вичищали. Зараз виникла, виникли передумови до того, що ворог уже не використовував цей плацдарм, тому що для нього це було небезпечно, бо він був під вогнем українських сил. І наші сили пробують просунутись далі для того, щоб встановити певний контроль і мати плацдарм для проведення майбутніх, зокрема, диверсійних заходів проти ворога на лівобережжі, знищуючи окремі його об'єкти, знищуючи його військову техніку і так далі. От, власне кажучи, довкола цього і йде робота, і, в принципі, вона така планова, послідовна і триває вже, мабуть, не один тиждень. Просто що зараз вона вже вийшла в публічну площину і про це там стало відомо.
Зрозуміло. Наталя Гуменюк, це речниця оперативного командування «Південь», сказала цікаву фразу, що контрнаступ України вже йде, але тихо і маленькими кроками. От, власне, що розуміти з цієї фрази?
Ну, давайте так, мабуть, треба, я погоджуюсь, що це контрнаступальні дії, тут можна погодитись з пані Гуменюк, безумовно, але, звичайно, що є точкові локальні контрнаступальні дії, які ми бачимо, наприклад, я вам скажу, що під Бахмутом чи навіть в лісництві під Кремінною це теж локальні точкові контрнаступальні дії, які мають на меті покращити тактичне положення, підкреслюю, тактичне. Але ми ж всі в очікуванні саме контрнаступу, який має призвести, якщо не до покращення е, оперативної ситуації і оперативних здобутків, то, на, то навіть до стратегічної, що має бути, скажімо, передбачено деокупацію української території, знищення ворожих російських військ. Тому е, в уяві, скажімо так, е, ну, е, знаєте, як порівняти два цих, ці контрнаступальні дії насправді важко. Те, що йдуть ось ці контрнаступальні дії, так, це дійсно так, але вони носять тактичний характер. Я не думаю, що це ті дії, які в результаті призведуть до оперативного чи стратегічного розвитку подій. Все ж таки, той контрнаступ, він, мені здається, буде таким більш масштабнішим. Але побачимо зрештою.
Ми побачимо. Власне, є заява від верховного генерала С Ш А в Європі Кристофера Каволі, який сказав, що приблизно дев'яносто вісім відсотків обіцяної бойової техніки Україні вже Поставлено, тобто, ну, по суті, те, що запитувалось, чи те, про що зголосилися, домовилися для оцього анонсованого контрнаступу, нібито вже є. Але є дуже скептична думка у свіжому огляді австрійського, значить, військового оглядача Тома Купера, який каже, що, ну, дивіться, ну, якщо навіть там на двадцять, на п'ятдесят кілометрів відсунуть окупантів українські війська, це означатиме, безумовно, втрату якоїсь частини бойової техніки. А де НАТО візьме додаткові сто леопардів, якщо вони ці збирали по всьому світу? А якщо там частину цих доведеться відправити на ремонт, то, ну, то він критично дуже ставиться до постачань зброї і снарядів, і техніки. От що ми маємо про це думати?
Почекайте, ну тут мова йде про те, що, власне, коли Каволі говорить про необхідні обсяги, пам'ятаєте інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного в грудні, п'ятнадцятого грудня для видання
Так, так, там, де говорилось про сімсот, здається, гаубиць, про якусь кількість там...
Ні, п'ятсот, п'ятсот, п'ятсот гаубиць, двісті п'ятдесят три, триста танків і п'ятсот бронемашин. Бронемашин Каволі звітує, що бронетехніки щось там, здається, більше тисячі, тисяча п'ятсот, тисяча шістсот, танків понад двісті п'ятдесят. Це Остін звітував, міністр оборони С Ш А під час Рамштайну. Єдине, що вони чомусь мовчать про гаубиці. От мені, в мене найбільше питань виникає по артилерії, тому що всі говорять про бронетехніку, про додаткові поставки якої артилерії, але чомусь про це говорять найменше. І отут у мене, мабуть, найбільше питань виникає саме до артилерії. Але з точки зору того, що було озвучено, і з того, що цифри, які звучали, вони наближені до реальності. Ну, тобто з того, що зараз нам говорять партнери. І тому вони кажуть, що зараз є шанс скористатися. Але я так само хочу нагадати, що, е, звичайно, дуже багато надій і сподівань на цей контрнаступ, і що він буде вдалим, і вдасться деокупувати якомога більше української території, нанести поразки, знищити якомога більше російських військ. Але так само на сьогодні ми чуємо інформацію про те, що це не означає, що це може бути єдина дія, власне кажучи, що можливі і майбутні битви, зрештою про це сказав генерал Міллі, знову ж таки, в Німеччині під час Рамштайну. Тому на сьогодні є великі надії і сподівання, але йде розрахунок на те, що е, дійсно все може ще не закінчитися після цього контрнаступу.
Ну, це не буде одна вирішальна битва, яка просто вжух і звільнить всю українську територію. Це ми маємо теж розуміти. Дуже дякую вам за розмову. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко був з нами на зв'язку, шановні.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.